Для початку давайте подивимося, в якій ви ситуації зараз знаходитесь, що вас хвилює. Ви завісли на місці, ви не можете рухатись далі, не можете змінити щось в своєму житті, боїтеся або не можете проявити ініціативу. Разом мною дивимось далі. Подивимося, як вам бути в вашій ситуації. Ви повинні змінити цю ситуацію, почати щось нове, відкинути все погане. Ви повинні самі змінити те, що вам не подобається. Повинні скинути всі маски. Не потрібно бути в ілюзіях, тому що це дуже наївно. Ваші ілюзії не дають вам рухатись далі, і це всього лише ілюзії. Вам потрібно почати щось нове. Подивимося, що буде, якщо ви зміните дану ситуацію. Ви станете абсолютно вільною, у вас будуть нові перспективи, ви зможете вибирати шлях, яким рухатися. У вас буде багато фантазій, багато натхнення, ідеї. Ви повірите, що у вас все буде добре, і ви зробите наступний крок в нове, до нових перспектив, до нових відносин. Ваше життя гармонізується, ви будете знаходитися в балансі, гармонії, ви будете багато часу проводити з окружаючими людьми, ви будете самі вирішувати, як ваше життя буде йти, що в ньому буде. У вас будуть енергії гармонії та достатку в житті. У вас буде дуже багато ресурсу контролювати своє життя і рухатись вперед. В вашому житті буде удача, і ви візьмете судьбу в свої руки. Ви зробите вибір, підете на ризик, але ви оціните всі шанси і зробите правильний вибір. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!